Франківка Леся Хопта розповідає, що кожного дня повертається з роботи, коли сутеніє. Аби бути помітною для автомобілістів, каже, одягає на одяг флікери – світловідбивні елементи.
Вечірній час доби дуже важливо дбати про свою безпеку і безпеку власних дітей, тому важливо мати одяг або елементи світловідбиваючі. Тому стараюся мати або на одязі, або на сумці. А для своїх дітей використовую рюкзачки з світловідбивними елементами або ж верхній одяг, який має такі вставки.
Водій з понад 20-річним стажем Валерій Онученков розповідає, що пішоходи повинні використовувати світловідбивні елементи на одязі не лише задля власної безпеки, а й для безпеки водіїв. Каже, за останні 3 роки в місті збільшилася кількість пішоходів.
Ми ж не робимо оцінку тільки на пішохідному переходу. Вже під'їжджаючи до нього, проводимо оцінку по тротуарах, чи хтось йде, чи хтось має намір перейти дорогу. Так? Тому якщо буде якась стрічка хоча б мінімальна, або включене світло на ліхтарику в телефоні, ми вже концентруємо свою увагу, розуміємо, ага, ми скидаємо швидкість, ви, будь ласка, проходіть. І з нашої сторони буде якась етика, ми надаємо перевагу пройти спокійно, безпечно цей пішохідний перехід. І в свою чергу ви для нас також зробіть якісь умови, щоб ми могли забезпечити цю безпеку вже для вас, для пішоходів.
За 11 місяців 2023 року прикарпатські поліцейські зафіксували 269 аварій за участі пішоходів. Найбільше з них у вересні – 34 аварії. Упродовж минулого року поліція зафіксувала 210 ДТП, 40 із них у грудні. За 2021 рік трапилося 256 аварій за участі пішоходів, найчастіше у грудні – 40. Протягом 2020 року поліцейські зафіксували 251 аварію, найбільше по 30 ДТП трапилося у лютому і листопаді. У 2019-му на дорогах Франківщини трапилося 305 аварій за участі пішоходів, із них 39 у грудні. Про це у відповіді на інформаційний запит Суспільного повідомив начальник управління превентивної діяльності поліції в області Ігор Влашин. Координатор кампанії «За безпечні дороги» Віктор Загреба розповів Суспільному, що досліджував правила дорожнього руху в країнах Європейського Союзу. Каже, в багатьох державах є норма про те, що пішоходи повинні позначати себе на дорозі за межами населених пунктів у темну пору доби.
Наша загалом позиція така, що так, пішоходи повинні бути відповідальними за свою безпеку, однак все ж таки головна відповідальність лежить на водіях автомобілів, і не можна перекладати цю відповідальність на жертв, так, бо пішоходи часто є жертвами, та в разі ДТП саме пішохід отримує травми, часто смертельні, а не той, хто сидить за кермом. А швидкість перевищують ті, хто сидять за кермом, а не пішоходи. І швидкість за статистикою України, за статистикою ДТП, це головна причина ДТП з тяжкими наслідками, з травматизмом і смертністю. Саме швидкість, а не порушення правил з боку пішоходів.
У відповіді на інформаційний запит Суспільного начальник управління превентивної діяльності поліції в області Ігор Влашин повідомив, що зміни до правил дорожнього руху, які зобов'язують пішоходів використовувати світловідбивачі у темну пору доби, набули чинності 11 листопада 2020 року. Відтак, упродовж того року прикарпатські поліцейські оштрафували одного пішохода. За 2021 рік – 838 пішоходів, 2022 – 655, а протягом 11 місяців 2023 року за порушення правил використання світловідбивачів поліцейські оштрафували 512 пішоходів. Речник поліції в області Андрій Яцьків сказав Суспільному, що за таке правопорушення передбачений штраф 255 гривень.
В темний час доби та під час ускладнення погодних умов, зокрема з метою зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод, пішоходи, які рухаються проїжджою частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертаючі елементи – стрічки, наклейки, жилети тощо, або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи, для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху.
Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.